Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Пишіть, що у вас там, чи були дощі, чи ні, як і обіцяли. У нас теж обіцяли оце й вчора. А так, он подивіться, це Маська побігла, не бачить лелеки. Що лелека в нас по городі походжає та різних, мабуть, жуків збирає. А де ж вона? Воно, де? Он, бачите, не бачить. Полякало нас учора кругами. Такі хмари ходили. Ага. Аби мала крила, Маська, то, мабуть, би і за лелекою полетіла. Гриміло. Три краплі льопнуло та й сказало до побачення. Продовжуємо ми ось воду набирати, все, що можна, та відрами по городу воду цю тягать. Не натягаєшся, не наполиваєшся, але ж хоч щось хочеться ж таки свого мать. Ой, подивіться, скільки в мене буде насіння щавлю. <laughs> Буду продавати на базарі. Не знаю, я його не сію, воно це саме сіється. Сходе. А хочеться вже якось більш-менш його десь устаткувати в інше місце. Та, а ну-ка, як ви думаєте, правильно я планую чи ні? Оце взять, тут його ось повно мені, наче і дві стеблини хвата. Оце взять, та тільки пізніше, мабуть. Насіння оце, оцей віничок в марлинку якусь зв'язати, і хай воно достигає. А тоді, як почнеш висипатися, то щоб же ж воно там у купці було. Так що піду на город. Сама я сьогодні з інспекцією. Капустянка доїдає чоловіків гіркий перець в розстроєних чувствах. Чоловік, ось бачите, дивіться, це вчора ось вже. І ще не встигла перчина зав'януть. І головне ось на цей краю, до луцерки чеше. Тут поки що є. І не гіркий перець для капустянки, не пече. Помідорчики квітують. Не бачила ще я плодів, щоб зав'язалися. Горох ось, дивіться, бачите, вже й скуштували, достигає ранній сорт, середній квітує, зав'язується. Теж поливаємо. Звісно, якби були дощі, то кущі були б такі шикарні. Оце як раніше, знаю, посієш того гороху, то влізти в нього не можна. По пояс. А це так. Нема на що дивитися. Ну, хоч покуштуємо. Що далі? Потроху морква росте, та, що зійшла. Червоний бурячок теж. Тут у мене два рядки цього червоного на вінегрет, а це три рядки борщової, то, знаєте, біленькими кільцями. Мені такий подобається. Огірочки, це як стали поливати кожен вечір і кожен ранок, то посходили, посходили. Тільки посіяла було, то це один, там, другий, отут десь третій, а то ж не було нічого. Як стали бігати сюди двічі на день із відрами, ага, полетіла, крякає ще й вудка, теж паслася. Он, Маська наша вже ворону там десь набачила. Біля ворони сидить. Вже забулася, <clears throat> про що я балакала. Ну, як стали поливати, то щось і сходить. Кабачки вже теж у нас помаленьку ростуть. Вон, бачите, дивіться. Ще днів скільки і будемо вже куштувати свого кабачка. Воно вже побігла за вороною. Бачите? Ну, потрібно ж теж їй якось розважатися. А це ж, як з мамою, мама з інспекцією до мене приходила на город, то я вам казала, що у ватні диски намочувала насіння я огірків, кавунів і динь. Посходили, але ж сюди ж ми з відрами не доходили. То ось подивіться, бачите? Ось і засихає. Хоч ми отам в кубаху гарно й поливали, але потрібно поливати. Треба сьогодні сюди приходить. Угу. <laughs> Да. Ворона, я бачу, що не дуже й боїться нашої моськи. Карка на неї. Бо не будемо поливати, то позасихає й це, що зійшло. І диньки також пророщені мої посходили ось теж. А ті, що навесні садила, то на всю площу один кущик. Там ми не поливали.
А тут, можливо ж, якщо ж будемо ми сюди з відрами бігати, то якусь диньку і скуштуємо свою. А це кавунчики теж, он, бачите? Все потребує, дівчатка, вологи. Все без води і не туди, і не сюди. В цьому році, ви знаєте, навесні гарно у нас і вишні квітували, і черешні, але дуже погано пов'язалися. Вишні іще так кой-як, то черешень там одна черешнинка, один плод на усю гілку. Дуже квітував терен, деревина ось тернина, і багато плодів позав'язувалося. Подивилася я на нього, думаю, не буде вишні взимку на компот, то буде терен, теж дуже смачний. А це погляньте, що з ним ось зробилося. Погляньте. Ось бачите? Він же ж, ну, ось, він повинен бути ось такий. Ось зелененький, ось і рости. А стало з ним ось таке. Бачите? Оце повірте. І це по всій деревині. Ось, якщо так придивитися, бачите, біло, біло, сіре, я не знаю, як його і назвати. Ось, гляньте. Я такого іще за все своє життя із терном не бачила. Ось і наїлися. Завжди терну цього повно. Не знаємо, що з ним робити. І ми їмо, і шпаки всім хватало. А це ні ми їсти не будемо, ні шпаком не буде. Як ото написано, знаєте, в Біблії: бачитимете, що квітує, а плодів їсти не будете. Ось вам і приклад. Фух, його не можна. Отаке пекло на вулиці. Світ гріє, припікає з усіх боків, так добре обігріває. Скільки тут воно на 26 градусів у тіні, якщо ж градусник не бреше. А на сонці там, не знаю, під 40, може, всі. Ой. Ну, більше 30. Сижу в хаті, дівчатка. Сижу в хаті, лежу, сижу, <laughs> як воно і в хаті немає чим дихати. Усі вікна це в хаті відкриті, а воно все рівно задуха така. А не знаю, як ті люди, які оце працюють на сонці, хіба це можна оце втриматися на ньому?
Та оце ж лежала та згадала, що сьогодні ж третє вже число, а показники ж треба лічильників за світло, за газ передавати до 5 числа, там 25, з 25-го начебто і по 5. Згадала, та оце їду до мами, показники подивлюся, ж лічильників зніму у себе, а тоді вже буду сідати на телефон <laughs> вверх та наярювати. У нас, не знаю, як у вас, а в нас іще спробуй дозвонитися туди. Ну, а ви свої показники вже лічильників передали? Прийшла до мами і почув Пушок мамин мене і вже прийшов привітатися. Оце ж такий вже він, бачите, дуже пухнастий, занадто пухнастий. Що реп'яхів поначіпляється на ньому. Тільки не шкрябайся. А що такий же любитель, оце ж качаться він. Чи... <laughs> А ну підожди, бо не видно ж тебе. Чи по асфальту там, чи по землі. І поначіпляється до цього пушка сміття повно. А тоді приходить оце ж у хату до мами і почина качатися оце ж отам на коврі. А мама не встигає пилососить та замітать. Ніяк не куплю гребінець я для нього, щоб мама розчісувала його, знімала всяке сміття там на вулиці. Показники ма прийшла знять, та треба передати. <laughs> Бо щоб нам лишнього не понаписували, бо ми й самі лишнє понакручуємо зразу такі тарифи, що спробуй розрахуватися. Он, бачите, ось так. Не то любить маму, а мама любить його. І отак передніми лапами ще можуть отак мамі на плечі та тоді писком, <laughs> носиком мамі до обличчя цілуватися. Думала, зразу полізе. Проблема в нас з мамою. Не можемо знайти, дівчатка, оце на літо нормальне платячко мамі купить. Платячко чи халат. Щоб таке було простеньке, легеньке до тіла. Знаєте, як раніше ситцеві продавалися.
Да.
Ходимо по базару з мамою. Немає. Все там якась віскоза чи з чого воно штучне. А у мами оце, та воно не тільки в мами, ну особливо у мами, оце оті плаття, що, ну оце ось я купила була останній раз мамі, да? Чи коли я купляла тобі його? Та ну останній, бо нема більше платтів. Наче подивитися так здалеку, простенька, а кинься ж оце ж, а воно таке, як брезентьока.
І не дихає повітря, щоб проходило до тіла. І оце мама б його поносила, воно ж літо, жарко, і алергія нападає по всьому тілу. От отак. Підходили до жіночки там до однієї, вона шиє такі гарні платтячка, а це ж немає. Кажемо, чого ви не нашили платтів, щоб вас купити? А вона каже, де ж тепер тканини набереш? Простенької такої нормальної. Немає, нема. Каже, приносьте, то я вам пошию. Так воно ж і в нас немає. Це у наших, ось, у наших бабусь, а у ваших мам сувоями тканини були. Та зберігали їх у сундуках. Сундуки були. А в нас же ж ні, не було такого. Не купляти. І ти вже сувоями ж не купляла. А на що, тютя, тоді ж було повно. Так що пишіть, дівчатка, ви своїх мам де одягаєте, щоб було простеньке, гарненьке і на карман <laughs> легеньке. Ну, все, дівчатка. Буду я завершувати своє відео. І з вами побалакала, і маму мою побачили. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. До побачення. І всього вам доброго.